В Ужгороді вперше відбувся чемпіонат Закарпаття та Кубок Ужгорода з грепплінгу. У цьому виді боротьби взяли участь близько 100 спортсменів із Мукачева, Ужгорода, Хуста, Берегова, Виноградова, а також гості з кількох областей Західної України віком від 6-7 років і старші, зокрема й дорослі.
Сьогодні у нас відбулося, тобто як відкриття фундамент Закарпатської області, це чемпіонат області та Кубок міста Ужгород з грепплінгу. Грепплінг – це вид боротьби, який поєднує з собою і вільну боротьбу, і дзюдо, і греко-римську. Тобто це вільна боротьба повністю з болячками. На Закарпатті цей чемпіонат відбувається вперше. Основна мета турніру – це популяризація виду спорту як грепплінг, а також відбір збірної області на всеукраїнські турніри.
Грепплінг – специфічний вид спортивного єдиноборства. У ньому пріоритетну роль відіграють больові й задушливі прийоми з метою змусити супротивника здатися.
У випадку вдушливого або больового на руку лише так може достроково перемогти суперник. Також він може перемогти достроково по балам, якщо перевищує балова система в 15-0. Сам грепплінг дає склон до бразильського джиу-джитсу. Ну, я думаю, це так набагато цікавіше, ніж дзюдо або інші, тому що тут виконуються задушливі прийоми, больові.
Перший чемпіонат області мав і своїх героїв. Серед них Юрій Марченко, уродженець Павлограда, а нині житель Берегова, змагався, будучи повністю сліпим. Та фізична вада не стала на перешкоді герою, і він переміг у змаганнях.
Взагалі, моя мрія в тому, щоб показати людям з особливими потребами, що можна досягати дуже багато чого, якщо тільки хотіти. От, і я прийшов, навмисно виступив серед зрячих людей, ну, і, як ви бачили, ще й виграв. Саме для того, щоб вдохновити багатьох хлопців, в тому числі і з ЗСУ, які втратили зір на війні. І хотів, ну, подякувати нашим Збройним силам, ну і свій виступ присвятити саме для них.
Грепплінг активно підкорюють і дівчата. Їх неабияк приваблює такий вид комплексної боротьби.
До греплінгу я ходила на гімнастику. У мене брат ходить на тренування. Я прийшла подивитися на його змагання. Він пішов на змагання. Мені понравилося. Я покликала подружку, типу, пошли попробуємо. Мені понравилось. І дотепер ходжу, перші мої змагання.
Хлопці вже в школі за косички не смикають.
Та ні, бояться мене.
Що ж до спортивних підсумків, то в командному заліку переміг спортивний клуб «Тигр» Івано-Франківськ. Другою стала інтелектуальна академія джиу-джитсу Тернопіль, а третя – бразильська команда «Павер» Берегово-Виноградів.
Усіх призерів було нагороджено. Крім того, відзначили Дениса Роллю, спортивний клуб «Гроза» Ужгород за найшвидшу перемогу, Юрія Марченка, бразильська команда «Павер» Берегово-Виноградів за найкращу техніку та Матвія Гергелюка, спортивний клуб «Тигр» Івано-Франківськ за волю до перемоги.